Про ситуацію на фронті станом на 1185-й день Великої війни говоримо далі з воєнним експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, добрий день.
Видання BBC Україна з посиланням на джерело в командуванні Збройних сил України пише про серйозне загострення у напрямку Костянтинівки і пише про те, що Костянтинівсько-Краматорська агломерація може бути ціллю літнього наступу росіян. Власне, оволодіння Костянтинівкою може бути однією з ключових цілей. Як ви оцінюєте обстановку там?
Ну, я повністю підтримую це положення, і треба розуміти, що в принципі від самого початку було зрозуміло, для противника на найближчу кампанію є головною задачею вийти на лінію Покровськ-Костянтинівка Часів Яр. Треба розуміти, для нас ця лінія має надзвичайно важливе значення з огляду на стратегічне положення і ту дорогу, на яку спирається ця лінія, яка забезпечує нам маневр силами та засобами і створення стійкої оборони. Тому цей прорив, який противник здійснив в районі Малинівки, Новооленівки, викликає дуже-дуже і дуже серйозне занепокоєння. Внаслідок цього прориву в разі подальшого просування противника на північ створюється загроза обходу або охоплення Костянтинівки і розрізання, я б сказав, якщо говорити більш глобально, розділення нашої оборони на два сектори. Я би їх умовно назвав Покровсько-Мирноградсько-Дніпропетровський сектор оборони, і Костянтинівсько-Краматорський. Це надзвичайно небезпечно з огляду на те, що це порушує стійкість нашої оборони на оперативному рівні. Костянтинівка, безумовно, є укріпленим районом, і битва за неї буде тривати дуже довго. І, безумовно, противник усвідомлює важливість цього пункту як основного вузла спротиву нашої оборони на Донецькому напрямку. Саме тому BBC в даному випадку сказало абсолютно об'єктивні речі з огляду на те, що це дійсно надзвичайно небезпечна ситуація і це дійсно важлива локація.
Ну, російські воєнні блогери називають прорив біля Костянтинівки стратегічним. На вашу думку, за вашу оцінку, наскільки в цьому випадку вони перебільшують?
Ну, їм не вистачає освіти, звісно, називати це стратегічним неможливо і невірно, але з огляду на подальший розвиток подій, як вони це інтерпретують, так, безумовно, і я це сказав в нашому попередньому блоці, це надзвичайно небезпечно, тому що це порушує оперативну стійкість оборони на цьому напрямку. Це надзвичайно загрозлива ситуація.
У бригаді «Хартія» кілька днів тому заявили про накопичення ворожих сил поблизу держкордону на півночі Харківщини. Учора Путін сказав про те, що буферну зону вони будуть створювати вздовж українського кордону. Чи є це складники однієї історії і про яку тут буферну зону може йтися, які спроможності росіян зараз із її створення?
Ну, давайте розділимо спочатку ці поняття, тому що те, що заявляє Хартія, воно відповідає дійсності на 100%. Але, скажімо так, накопичення військ противника на цьому напрямку не створює оперативної загрози там подальшого просування і вклинення в територію України. Ну і тим більше не можна говорити про загрозу захоплення Харкова в цьому випадку. Що стосується буферної зони, ну це в принципі задача, яку виконують обидві сторони конфлікту, війни нашої. І ця буферна зона слугує тому, що ми маємо убезпечити свої території. Це стосується як і нас, так і нашого противника. І саме тому Путін знов-таки заявляє речі, які абсолютно тривіальні, вибачте. Ми воюємо в буферній зоні, контролюючи окремі райони Курської та Білгородської області, і противник намагається робити те ж саме в Сумській області. Тобто все наше прикордоння в цій зоні перетворюється, та власне, як і прикордоння на Чернігівщині та інших ділянках на Харківщині, воно перетворюється в таку сіру зону, яку можна так само умовно назвати буферною зоною. Так, для її підтримки потрібні додаткові сили та засоби, так, для її підтримки необхідно ведення бойових дій, але ці бойові дії не визначають стратегічність цього напрямку. Створюється, знаєте, така зона прикриття для того, щоб убезпечити свої території і не допустити прориву противника. Наш противник так само вчиться на наших діях, і він робить певні висновки для того, щоб це убезпечити. Тому ця буферна зона є, ну, скажімо так, об'єктивною реальністю і логічним кроком у цій війні.
Щодо того, що росіяни вчаться, як їхня тактика під час цієї весняно-літньої наступальної кампанії, яка зараз, вочевидь, набирає обертів, відрізняється від того, що вони робили торік навесні і влітку?
Ну, по-перше, треба розуміти, що противник менше і більш обережно використовує важку техніку. А йдеться не тільки про те, що вони мають цю техніку в дефіциті, вони мають цю техніку, але вони просто усвідомлюють, що на цьому етапі війни говорити про якісь маневрені дії неможливо. А наступне масове використання дронів, які не піддаються впливу радіоелектронної боротьби, і відповідно до цього ми вже бачимо, що дрони можуть залітати на 10-15 кілометрів, наносячи удари вже по логістиці. Третє, про що треба розуміти, що противник відмовляється від тактики лобових атак, і те, що ми з вами говорили про Костянтинівку, є найяскравішим прикладом цього. Тобто вони намагаються обійти наші важливі вузли спротиву для того, щоб зменшити свої втрати. Чисто з тактичної точки зору, ви знаєте, я завжди з обережністю говорив про використання там мотоциклів або баги, тому що люди кажуть: ой, дивіться, нема техніки противника, вони вже там винаходять будь-що. На жаль, це не так, шановні друзі. Треба розуміти, що люба техніка, вона збільшує швидкість пересування, що ускладнює роботу артилерії, мінометів та інших вогневих засобів, в тому числі і дронів, що підвищує рівень маневреності противника. І, до речі, ми так само вчимося на цьому, і ми так само організуємо наші мотоциклетні роти для проведення таких подібних штурмових дій. Тому війна не стоїть на місці, війна продовжується, і, знаєте, якщо говорити так з точки зору філософії, це протистояння спису і щита, яке відбувається завжди.
Ну, чи не став зараз спис набагато гострішим з цими технологіями дронів, які не глушаться ребом? Чи встигаємо ми тут щит підставляти?
Ну, ви знаєте, ну не може бути миттєвої відповіді, тобто це відповідь і досвід здобувається дуже великою кров'ю, жертвами, але боротьба триває.
Угу.
Ми вже винаходимо такі речі, як, наприклад, сітки над важливими комунікаційними напрямками, прикриття доріг. А ми працюємо по тому, щоб знищити логістику і наносити удари по позиціям дронщиків Російської Федерації. Тобто це така взаємна боротьба, яка просто використовує інші інструменти, яка просто виходить трошки на інший рівень.
Угу.
Посилюються засоби радіоелектронної боротьби, винаходяться можливості використання елементів штучного інтелекту, які дозволяє обходити або ігнорувати системи радіоелектронного подавлення і так далі. Тобто боротьба триває, і, знаєте, про це можна говорити годинами, що відбувається на кожному окремому напрямку цієї збройної боротьби.
Так.
Удосконалюється тактика застосування військ, використовуються засоби дистанційного мінування для того, щоб зменшити можливість для противника просуватися. На жаль, цього ще поки що недостатньо, але ми на початку шляху і відповідні висновки робляться.
Пане Сергію, дякую вам за вашу експертизу. Це був Сергій Грабський, воєнний експерт, з яким говорили про ситуацію на полі бою.